Алло, доброго дня всім, Володя Корзун. Хочу показати, який лайфхак зробив. Не треба <coughs> делать пробка із каністри 25-літрової пластмасової. Жилку узли зав'язав. І це вже збрив ось ось які поля. Нічого навіть не сіло. Нічого не сіло, не збрило. Ну, ось я поставлю. Це видився в Тіктокі вже давно, давненько. А це вже пробочок назбирав. Не треба катушки купляти. 300 гривень переводить катушка, все. Просадив по бокам. Можна, тут 4 жилки в мене виходить. Можна просвердив маленьким свердлом, там, не знаю наскільки, узла зав'язав ліски, з сторони одновременно кінці відпиляв, одрізав. І 4 виходи є. Можна і ще 4 на 8 виходи робити, але легенько, удобно, нагрузки ніякої немає. А то така бобіна стоїть, блядь, господи, прости, в нагрузку йде і не аж стоне мотор гріється. А це легенько, без нагрузки, як ото п'яту, шосту передачу дав і погнав. Так що такий лайфхак у мене, красота, пробочки гарні, треба, щоб були такі пластмасові, красиві, не ті, що лопаються, а ці є, де такі шикарні совдеповські каністри були. Оце тобі таке просверлив посередині, шайбу взяв, закрутив і бомбез. Так що все запиляв, скільки нагрузки немає, нічого і шурує. Так що лайфхак бомбезний.